Друзі, я вас вітаю на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо дуже смачну, хрумку корейську моркву. Набагато краще за магазинну. Спробувавши одного разу, тепер готую лише за цим рецептом і не купляю в магазині. Для приготування нам знадобиться пів кілограма свіжої моркви, 6 зубчиків часнику та 2 столові ложки оцту, пів чайної ложки солі та 1,5 чайних ложки цукру, столову ложку рослинної олії, пів чайної ложки меленого коріандру, по пів чайної ложечки перцю та паприки. Моркву шинкуємо на ось такій спеціальній терці, зубчиками до себе. Ось так кладемо і проводимо. Завдяки цій терці моркву виходить нарізати дуже тоненькими смужечками. Ті шматочки, які залишаться в кінці, які не вийде потерти, можна нарізати просто ножем на дуже тоненькі смужечки. Ось така гарна морква вийшла. Тепер додаємо до неї спеції: перець, сіль, цукор, паприка, мелений коріандр, часник, я вже його подрібнила, рослинна олія та оцет. Беріть 9%. Тепер ці спеції треба з'єднати з морквою. Чистими руками або вдягаємо рукавички, перемішуємо гарно, розподіляємо спеції з морквою. Трохи можна придавити для того, щоб вийшов сік. Друзі, на цьому етапі вже відчувається аромат у цих всіх спецій в поєднанні між собою. Морква готова. Тепер перекладаємо її в герметичну ємність разом з соком, з усім. Та ставимо в холодильник на ніч, можна на добу, та можемо смакувати. Ось така смачнюща домашня морква вийшла. Для декору я використовувала білий кунжут. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нового рецепту. Я вам дуже дякую за перегляд. Готуйте з любов'ю з каналом Смачно, легко, бюджетно. До нових зустрічей. Па-па!